Ну і, власне, така от е, ситуація. Ну а загалом від початку року у Києві спалахнули понад вісімсот шістдесят пожеж. З них сто сімдесят три у житловому секторі. Причиною займання найчастіше ставало нехтування правилами безпеки. Суттєве зростання кількості звернень до С Н С зафіксували у Деснянському районі міста. Там за неповних два місяці зафіксували двадцять дев'ять побутових займань. Це більше, ніж за увесь минулий двадцять четвертий рік. У вогні загинули п'ятеро людей, ще четверо отримали травми. Розуміючи невтішну статистику, рятувальники Деснянського району провели поквартирний інструктаж населення. Під час рейду інспектори розповідали людям про найпоширеніші причини загорань та роздавали пам'ятки. А окрім цього, перевірили протипожежне обладнання у висотних будинках.
В більшості з них не працюють пожежна сигналізація, система димовидалення, е, внутрішній протипожежний водогін е, непрацездатний, тому що мешканці крадуть рукава, стволи і все обладнання, яке потрібно для гасіння пожежі. Найбільше ну, причинами пожежі, які були, це у житлі е, паління цигарок в квартирах, а також е, порушення правил пожежної безпеки з влаштування та е, експлуатації електричних мереж і електроустановок.